Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Стартували нові акції з 16 по 22 жовтня. Покажу вам найвигідніші із пропозицій. Є багато, до речі, цікавого. Акційна ціна на лимон 1 кг за 56 гривень. Копійочки заокруглюю в більшу сторону. Авокадо 19 гривень за 100 грамів. Вода Бювете 750 мл за 10 гривень та 40 копійок. Живчик об'ємом 2 літри. Смак яблуко, не газований або газований. Ціна 27 гривень. 26 гривень коштує напій від своєї лінії лимонад 2 літри. 38 гривень та 60 копійок коштує сильно газований напій Кока-Кола 2 літри. Є класичний, а є без цукру. Енергетичний напій Нон-стоп 250 мл за 16 гривень. 22 гривні напій від Біоли Мохіто. Є відживчик Мохіто 26 гривень та 40 копійок за 1 літр. Соковмісний напій від торгової марки Літо. Яблуко вишня 1,5 літри 37 гривень. Літо томатний нектар також 1,5 літри 45 гривень та 30 копійок. Новинка соковмісний продукт. Джусік 16 гривень та 70 копійок 200 мл. 45 гривень готові сніданки від торгової марки Старт. Вага 330 грамів. Кукурудзяні пластівці Старт 500 грамів за 51 гривню та 40 копійок. 42 гривні та 70 копійок коштує асорті чаї від Ловаре. В одній упаковці є 5 смаків. Є чорний, є зелений. 25 загальна кількість пакетиків. По тому, як розкупили цей смак, можна сказати, який люди обирають частіше. 40 гривень чай чорний від своєї лінії, в упаковці 50 пакетів. Є два варіанти смаків. Кава натуральна мелена Амбасадор 250 грамів 131 гривня. Дарк 225 грамів 112 гривень. Якобс Еспресо кава натуральна мелена за 117 гривень.
Розчинна кава Nescafe Gold 180 гривень за 210 грамів. Амбасадор розчинна 220 гривень 50 копійок 200 грамів Стронг. Преміум 224,50 також 200 грамів. 511 гривень коштує кава Якобс Монарх у зернах 1 кг. 549 гривень Якобс Монарх розчинна, тут велика вага 425 грамів. Вагою 280 грамів Якобс Монарх розчинна коштує 346,70. Нескафе Еспресо 200 грамів 254,20. Нескафе Голд теж по акції. З карткою АТБ. Ось така банківська картка, є знижка на Дольче, йогурт двошаровий. 12 гривень та 40 копійок. Бачите, є ще ось такі накладки, щоб зорієнтувати, що це лише акція при оплаті карткою АТБ. Для всіх інших ціна 18 гривень. У нас трошки похолодало, то вже <laughs> починаю придивлятись до солодкого. Ось такі тортики від Вацак. 357 гривень за 1 кілограм. Є вишневий, апельсиновий смак. Такий цікавий святковий торт. 286 гривень та 40 копійок. Маршмеллоу 650 грамів. Хто пробував ці тортики, пишіть в коментарях, як вони вам на смак. 12,80 сир кисломолочний яготинський 90 грамів і сиркова паста по 13,30. Також 90 грамів в упаковці. Біфідо йогурти Активія. Різні є смаки, є навіть без цукру. Ціна 19,50. Вага 290 грамів. І безлактозний варіант банан ківі 20 гривень та 20 копійок. Батончики глазуровані зі смаком карамелі та ванілі. 6 штук в упаковці, торгова марка «Злагода». Ціна 38 гривень. 58 гривень та 40 копійок коштує масло від торгової марки «Ферма» бутербродне. 63% жирності, 180 грамів в упаковці. Сметана «Слов'яночка» 300 грамів, 20% жирності, 31 гривня. 54 гривні коштує сир напівтвердий Едем Маасдам Цезар. Вага в упаковці 135 грамів.
Сир твердий 12 місяців, тертий 62 гривні за 100 грамів. Подрібнений 70 гривень за 100 грамів. І ось таким трикутничком вага 180 грамів, ціна 120. Сирок плавлений Мелендам, вершковий зі смаком грибів або голландський по 15 гривень 70 грамів. Ковбаса молочна 550 грамів в упаковці коштує 85 гривень. А тут вже ціна за 100 грамів 28 гривень та 10 копійок. Салямі мускатна. Сосиски тигриня в упаковці 300 грамів. Ціна 50 гривень. 46 гривень та 30 копійок коштують докторські фірмові 330 грамів. Сардельки елітні від торгової марки Добров. Ціна за 100 грамів 21 гривня та 40 копійок. Бачите, тут ціна за 100 грамів. Женевські із сиром Ементаль. Сардельки 26 гривень та 14 копійок за 100 грамів. Торгова марка Добров. 38,50. Ковбаса Добров. Українська. Ціна тут вказана за 100 грамів. Ковбаса від своєї лінії губернаторська. Ціна 28 гривень за 100 грамів. Виріб фаршевий гурман із сиром 50 гривень та 50 копійок за 420 грамів в упаковці. 65 гривень та 30 копійок виріб фаршевий баварський. 52 гривні коштують вареники від своєї лінії із картоплею та грибами. Вага в упаковці 900 грамів. Бугур із м'ясом курки 44 гривні 70 копійок за 325 грамів. М'ясо курей у власному соку 52 гривні. Є різноманітні салатики із тунцем у французькому соусі за 59,50.
Такий варіант салат з тунцем та кукурудзою 53,50. Салат тунець з овочами в соусі або по-мексиканськи. Ціна 49,50. Торгова марка Deluxe Foods. І з карткою АТБ. Акція на консерву філе скумбрії у томатному соусі 52 гривні, в олії 56 гривень, вага 170 грамів. Риба тижня горбуша 295 гривень за 1 кілограм. Торгова марка Норвен. Така горбуша. В упаковці плюс-мінус до 1 кілограма вага. Креветки, ви питали мене, ось є зараз акційні від своєї лінії. Це є філе креветок, вага 400 грамів. Ціна за 1 кілограм 168,50. Бачите, зустріла ще оцінену, бо упаковка розвакумована і буде ще знижка. 195 гривень коштують креветки, не розібрані від своєї лінії. Вага тут 900 грамів і розмір 70-90. Звертайте на це увагу. Бо, от, наприклад, є дуже схожа упаковка, але розмір тут 90-120 і ціна вже не акційна 268 гривень. Така, знаєте, суттєва різниця. Покажу вам поближче. Ось ці цифри, вони означають кількість штук на 1 кілограм. 70-90 акційна, а така 90-120 не акційна. Мартадельки від торгової марки Глобіно в упаковці 600 грамів і ціна за таку упаковочку 111,50. Ковбаски для гриля 121 гривня 50 копійок. Медітарано. <laughs> Цікаві назви. Ось часникові від Глобіно. Ціна 89 гривень, це 600 грамів. 15,50 окіст, це за 100 грамів. Також торгова марка Глобіно. Шашлик від Глобіно по-кавказьки 18 гривень та 6 копійок за 100 грамів. Виглядає апетитно. <laughs> До речі, можна і в духовці приготувати. 7 гривень 60 копійок за 100 грамів гомілок курячих. Теж до кілограма 850 плюс-мінус грамів. Оселедець філе 240 грамів за 50 гривень від своєї лінії.
166 гривень форель слабосолена від своєї лінії 180 грамів в упаковці. 50 гривень коштує м'ясо мідій від своєї лінії. 200 грамів в упаковці. Ще б трошки і вже би купила. <laughs> Горошок зелений, заморожений. Вага 400 грамів, торгова марка «Своя лінія», 40 гривень та 40 копійок. До речі, багато таких заморожених продуктів, є і фрукти, і овочі. Кому цікаво, пишіть, зробимо детальніший огляд. Хінкалі є від своєї лінії 60 гривень та 50 копійок за 800 грамів. 43 гривні та 60 копійок майонез від торгової марки Оліс файний. Велика упаковка 500 грамів. Пельмені м'ясні. Ручне ліплення з яловичиною та свининою 888 грамів за 136,50. І ось такі з м'ясом по-домашньому 888 грамів за 92 гривні 50 копійок. Морозиво від торгової марки Рудь 500 грамів 100% морозиво за 60 гривень. Писали в коментарях не показувати морозиво. Чому? Я, наприклад, люблю морозиво і буває, що і в холодну пору року теж його купляю. Тому показую, яке є по акції. Тісто листове від своєї лінії, вага тут 900 грамів. І зараз акційна ціна 56 гривень та 50 копійок. Теж звертайте увагу, на акції лише листове, бо є ще листове дріжджове, воно по 84 гривні, не акційне. Печериці мариновані 280 грамів за 55,50 у склі. Кукурудза супер солодка від Делюкс, консервована 42 гривні. Дивіться, які класні новинки появилися. Це є, так сказати, напівфабрикати круасани. Це вже все готово, але ще треба запікати. 115 гривень та 30 копійок, 6 штучок. І равлики з корицею 104 гривні та 40 копійок. Тут вже є 8 штучок, 320 грамів. Хто не вміє випікати, чудова альтернатива створити затишну атмосферу вдома.
Різноманітні соуси від Густо по 17,50. Сендвіч соус. Вага тут 180 грамів. А ось сирний він стоїть зовсім іншому ряді. Ось тут сховався. Ціна його 17 гривень. Паста томатна від Розумного вибору 460 грамів за 43,50. В скляній баночці. Від Оліс кетчупи лагідний або шашличний 16 гривень та 20 копійок за 250 грамів. Вафельки у шоколадній глазурі від торгової марки Рошен 7 гривень. Печиво Тондіні від своєї лінії 24 гривні. Вага 140 грамів, два смаки, шоколад або цитрус. Таке печиво родзинка. На ціночку пише новинка, мені здається, я вже його давно бачила. Може, мені так здається, пишіть, хто пам'ятає, 300 грамів за 48 гривень. Вермішель швидкого приготування, містить соус 17,40. Ви частенько запитуєте, чому я не показую крупи. Показую, але не так часто на них дають акцію. Ось це, наприклад, акція 33 гривні макаронні вироби, але акція вже давніша, не сьогоднішня, 44,70. Від Deluxe макаронні вироби, до речі, є різні форми. Ціна 42 гривні за 500 грамів. Бачите, і такі, і сякі, і спагетті всі по 42 гривні. З карткою АТБ трошечки дешевше, 39,80. Щоправда, не всі акційні. Є неакційні, бантики трошки дорожчі, 46,40. І крупи, дивіться, всі білі ціннички. Якщо хочете, я зроблю вам огляд неакційних крупів, бо акційних дуже мало. Ось вже і рис без акції. По акції є бугур 28 гривень за пів кілограма, кускус 49,50 і басматі 60 гривень 70 копійок за 500 грамів. Яскравий цінничок на цукор, та він не акційний, 33 гривні за 1 кілограм. Чипси фруктові, яблуко апельсин, вага 40 грамів, ціна 26,60. Із карткою АТБ акція на Skittles 17,50. 15 гривень та 10 копійок коштує 100 грамів цукерки від торгової марки Лукас Одамер за 100 грамів. Такі цукерочки від Любімов. В упаковці 100 грамів, ціна 54 гривні.
Батончик KitKat 27 гривень. Шоколад від торгової марки Рошен Лакмі. Ці великі по 275-295 грамів, 100 гривень. Є полуниця, арахіс, печиво та кокос. Чипси Чипстерс 33 гривні. Сметана та зелень або сир. Вага 140 грамів. Насіння соняшника справжня лакомка по 29 гривень. Вага 170 грамів. Із карткою АТБ насіння гарбуза зі знижкою 21 гривня за упаковку вагою 75 грамів. Корм вологий для котів. Так, один акційний, другий ні. Чому так? Бачите, по 18 гривень, не акційний цей. Зева Делюкс туалетний папір з ароматом персика або без аромату, трьохшаровий, 4 рулони за 80 гривень. З карткою АТБ акція на вологі серветки від своєї лінії. Розумний вибір. 32 штуки із клапаном за 28,50. Ватні диски 20 гривень за 120 штук. Це, мабуть, найдешевший із варіантів, чесно кажучи, в порівнянні з іншими мережами. Гель для душу Old Spice 3 в 1. Це є і шампунь, і гель 200 гривень. Дезодоранти Axe. Бачите, ось ці два акційні 81 гривня, а ці варіанти не акційні. Спреї. Стіки від Axe 83 гривні. Шампунь для волосся Шаума. Ще й має бути ось такий біленький жіночий, немає тут в наявності. 74 гривні жіночі варіанти 400 мл, а чоловічі дорожчі 85 гривень. Ось так, майже 10 гривень різниці. Тео 50 гривень шампунь 2 в 1. Освіжувачі повітря, змінні балони до автоматичного від своєї лінії. Ціна 42 гривні. Дуже великий асортимент ароматів. З карткою АТБ трошки дешевше 39,71 копійка. Неопюр підвіски в унітаз 2 штуки за 45 гривень.
Синтетичний порошок для прання Гала Аквапудра 266 гривень за 2 кг 700 грамів. Капсули для прання Neopure 207 гривень, 24 штуки. З карткою АТБ акція на Wash and Free 19 капсул 160 гривень. Бачите, лише з карткою АТБ. Акцентую, бо бачу, що люди часто помиляються. Думаю, що це акція для всіх. Wash and Free 4 кг гель для прання 148 гривень. Бажаю вам вигідних покупок, гарного дня, до нових зустрічей. Па-па! <laughs>